Прості механізми, важіль, момент сили, умова рівноваги важеля. Для виконання роботи людина використовує різні пристрої. Пристрої, які призначені для перетворення сили, називаються механізмами. У 7 класі ми з вами познайомимося з важелем. Ось він, чорненький важіль, да? Тут натиснули, тут підняли. Блок. Ось він, коліщатко. Перекидаємо мотузку і можемо піднімати вантажі. Похила площина. Теж простий механізм. От, під якимось кутом є вантаж, можна його тягнути вгору. Важіль – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої опори. Які є характеристики у важеля? Як його можна описати? І так, ось у мене є важіль АБ, є точка опори О, тут прикладається сила і тут прикладається сила. F1 більше за F2. Є відстань АО, є відстань ОБ. От, можна позначити L1, L2, можна D1, D2, це не принципово. Головне, що є відстань від точки прикладання сили до центру і є сила. Давайте тепер розберемося, хто є хто і як його називають. По-перше, є вісь обертання. Ось трикутничком позначають зазвичай. Вісь обертання – це пряма, що проходить через нерухому точку опори важеля і навколо якої він може вільно обертатися. Точка прикладання сили – це точка, у якій на важіль діє інше тіло або сила. Лінія дії сили. Я ж можу штовхати важіль вниз, а можу штовхати його вгору. Тобто є лінія дії сили. Це пряма, уздовж якої напрямлена сила. Плече сили. Найкоротша відстань від осі обертання тіла до лінії дії сили. Момент сили – це фізична величина, що дорівнює добутку сили, що діє на тіло на плече цієї. М момент сили вимірюється ньютон помножено на метр. Давайте розберемося, чому така одиниця. Ну, тому що F – це сила, вимірюється в ньютонах, а D – це плече сили вимірюється в метрах. Важіль перебуває в рівновазі, і якщо момент сили, що обертає важіль за годинниковою стрілкою, дорівнює моменту сили, що обертає важіль проти годинникової стрілки. Я ж моменти сил можу розписати через F і D. От з однієї сторони і з другої сторони. Якщо я буду збільшувати тут силу, то щоб рівність залишалася, мені доведеться робити коротше плече. Тобто до коротшого плеча слід прикладати більшу силу. Якщо я хочу менше прикладати силу, то мені потрібно скористатися довшим плечем.